Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про індексацію пенсій в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вчора ми казали про інше питання, про те, що в Україні плану-, планують підвищити мінімальні пенсії, мінімальні заробітні плати та прожитковий мінімум. В цьому відео ви побачите ссылочку на вчорашнє відео, яке ми робили. Будь ласка, подивіться його і залиште свою позицію, свою думку стосовно того, як в Україні планують підвищити мінімальні соціальні стандарти. А сьогодні ми кажемо про поняття пенсія, і саме це індексація пенсій дві тисячі двадцять п'ятого року. Так ось, двадцять п'ятого лютого уряд все ж таки ухвалив рішення про проведення індексації пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, відповідно, ця індексація відбудеться вже з першого березня і вона сягне позначки одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Тобто на цю цифру будуть проіндексовані пенсії. Про це офіційно заявив прем'єр-міністр України. Дана індексація торкнеться понад десять мільйонів українців. Для понад десять мільйонів громадян пенсії підвищаться на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Це загальна цифра одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Але є поріг, це мінімальний розмір індексації і максимальний. Так ось, мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень, тобто менше не буде, ніж сто гривень. сто гривень – це мінімум. А максимальний розмір індексації до півтори тисячі гривень. І про це також заявив прем'єр-міністр України. І ось, якщо підрахувати, то в середньому пенсії будуть проіндексовані на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. І в залежності від вашої, вашого розміру пенсії, яку ви отримуєте зараз, буде залежати ця індексація, цей розмір. І невідомо, який це буде розмір. Але індексація відбудеться, бо це вже офіційно прийнято рішенням уряду України щодо індексації. І, відповідно, про це наголосила окремо міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. І зараз я продик-, процитую цитату, про що ж вона сказала стосовно індексації. Цим рішенням ми вже втретє виправляємо недосконалість пенсійного законодавства, через яку найнижчі пенсії під час індексації раніше майже не зростали. Тому цього року знову буде проіндексована найнижчі пенсії, які до дві тисячі двадцять третього року під індексацію не потрапляли. Середній прогнозований рівень зростання пенсій після індексації складе п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Вона каже про середню суму індексації. А розмір середньої пенсії в Україні зросте з п'яти тисяч сімсот вісімдесят дев'яти гривень до шести тисяч триста сорок п'ять гривень. І ось давайте уважно проаналізуємо її цитату, про що вона сказала. Вона сказала, що прийнято рішення урядом України, що буде індексація. І відповідно вона наголосила, що оця індексація виправляє недосконалість пенсійного законодавства. Бо пенсійне законодавство, воно не вдосконалене. Чому? Тому що є багато пенсій, які люди отримують, але за які вони не можуть просто жити. І так наголошує законодавство. А це мінімальний розмір пенсії в Україні. Зараз він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І вони, в відповідності до законодавства, роблять індексацію для того, щоб надати людям якусь цифру. І ось про ці цифри сказав прем'єр-міністр України, що мінімальна це буде сто гривень, а максимальна півтори тисячі гривень. А в середньому буде індексація збільшена на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Так ось, вона також наголосила, що під час індексації раніше майже пенсії, які були мінімальні, вони не зростали взагалі. Бо всі ви знаєте, якщо мінімальна пенсія, то відповідно там невелике буде зростання якоїсь суми коштів. І зараз ми пересвідчили, що це мінімум буде сто гривень. І ось вона наголосила, що цього року знову буде проіндексована, проіндексовані найнижчі пенсії, які до дві тисячі двадцять третього року під індексацію не потрапляли. А чому вони не потрапляли? Чому не проіндексовані ці пенсії? Середній прогнозований рівень, як вона каже, зростання пенсій після індексації, вона ссилається на середню цифру, а це п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Вони, мабуть, вже прорахували, скільки хто отримує, і підвели підсумок у вигляді середньої, середнього розміру зростання пенсії. І це п'ятсот п'ятдесят шість гривень. І ось вона наголосила, що розмір середньої пенсії в Україні п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень, а він зросте на п'ятсот п'ятдесят шість. І тобто середній розмір пенсії вже буде шість тисяч триста сорок п'ять гривень.
Але ж люди різні, пенсії різні, і індексація вплине на кожного пенсіонера по-різному. У когось буде сто гривень, а у когось буде і півтори тисячі гривень. Але у кого буде сто гривень, цих людей буде набагато більше. Бо в більшості люди отримують мінімальні пенсії, навіть є такі цифри до трьох тисяч гривень. Дуже багато. З трьох до чотирьох тисяч. Є окремі статистичні дані, там, де наголошено, скільки хто отримує. Скільки українці отримують пенсію у вигляді відсотків. І ось вони роблять цю індексацію для того, щоб показати, що держава все ж таки робить все можливе для того, щоб проіндексувати ці пенсії. А чи, а чи вирішить це питання, оця індексація, стосовно зростання людини пенсій і наскільки воно виросте? От якщо проаналізувати оці індексації, які всі були за весь період незалежності України, вони вирішили ситуацію? Ні, не вирішили. Бо якщо б індексація вирішила питання, вона б надавала значне зростання пенсії, а не так, як зараз від ста гривень до півтори тисячі гривень. Ну уявіть, у людини пенсія, умовно кажуть, яка, якась цифра, і її пенсія зросте тільки на сто гривень. Що це надасть людині? Держава при цьому розрахує і покаже середній розмір зростання пенсії у відсотках, у цифрах. І вона відзвітує, що індексація проведена успішно. А людина що отримує при цьому? Ось, шановні глядачі, в чому полягає ця індексація. Її взагалі не повинна бути. Бо система пенсійного законодавства не вдосконалена, як сказала Жолнович. Але вони не хочуть бачити цю проблему і не хочуть її вирішувати. Натомість вони, вони розповідають весь час про індексацію. З першого квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для вс-, для шістсот двадцять дев'ять тисяч працюючих пенсіонерів. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, про цю індексацію. Тому вже з першого березня чекайте індексацію ваших пенсій, побачите, яка це буде індексація, які це будуть цифри. Але ситуацію треба виправляти іншим шляхом. І ми будемо казати вз-, вже про це в іншому відео, як треба розрахувати справедливий розрахунок пенсії, для того, щоб людина отримувала ту пенсію, на яку вона заробила. Тому надовго з вами не прощаюсь, і в наступному відео ми будемо казати, як має бути, як має бути розрахунок пенсії. Всім вам дякую і до нових зустрічей.